Морозівка, 13 вересня 2022 року. Ось так виглядає вона на сьогоднішній день. Блокпост на в'їзді в Морозівку знаходиться. Отут зупиняли всі машини. Всі машини зупинялися. Скільки тут було людей. Подивимося, що тут всередині. Що тут всередині? Отут сиділи, відпочивали, курили. Підемо подивимося, як контора виглядає. Ось так виглядає контора. Кажуть, замініровано. Ну, ми по дорожці пройдемося, подивимося, що тут робиться. Всередину заходити не будемо, а просто отак проведемо по кругу, щоб побачили, що де що, яка була, яка виглядає на сьогоднішній день, 13 вересня 2022 року. Ось отак виглядає Морозівська контора колгоспу. А ось бліндажі, де вони ховалися. Ходили по окопам, укріпляли, чекали від Балаклеї вістей. А тут ховали танки, по ідеї, якусь техніку. Якусь техніку ховали. Оце отут. Ось контора, ось блокпост. Оце тут один. Тут ось другий вход. Вход. Ось наші вже їдуть. Наша колона вже пішла на Донецьк. Наші солдати освободили Савинці, Морозівку і вже дійшли до російські війська тут. Ось в цьому дворі жили. Ось сюди ж попало щось. Оце подивимося, що тут робиться. Оце тут сиділи за столом, п'янствували, пили чаї, ганяли. Оце отак вони отут жили.
Жили, що залишило після себе. Декілька машин стоїть, техніка, напевно, і люди попали, і щось було. Оце так морозівчани пережили Махновщину російську. Оце отак воно все було. А ось так виглядає Морозівський магазин 13 вересня. Впало десь рядом снаряд, розбилося і ось отак розбомбило цей магазин. Подивимося, всередині пусто. Люди, мабуть, все порозносили, все порожньо. А тепер пішли у селищну раду. Ось селищна рада. Вікна вибиті. Тут ще живі. Ні, і тут вибиті голови. Школа ціла. Подивимося як. Ось Морозівське відділення зв'язку. А тут селищна рада. Прапор висить. Так, провода обірвані. Отак виглядає селищна рада 13 вересня. Школа ціла з цієї сторони, так що все нормально. Селищна рада теж ціла, тільки з тої сторони побиті вікна. Стоїть пам'ятник полеглим ветеранам Великої Вітчизняної війни і український прапор. Вже український, не рашовський. Тут додається, мабуть, ще декілька, не знаю скільки, прізвищ, які полягли за незалежність України. Але вже у зовсім другій війні піднялися, бо ці солдати і подивилися, хто проти кого воює. Ось тут школа, навчались дітки. Ні, прийшла, руський мір прийшов, приніс свободу на півроку, освободив від вільного життя. Попали в рабство, в Махновщину.